Мені було дуже страшно, але оказується, ну, не так воно страшно, як я собі думав. Але досі боюсь, боюсь навіть двинути рукою, якщо чесно, <laughs> мало ли. Мені казали, що четверта група не так часто зустрічається, а у мене четверта, я навіть сам в шоці.
Рятувальник Андрій став донором вперше. Сьогодні разом зі своїми колегами він здавав кров для військових Херсонщини.
Рівно 3 місяці пройшло, і ми одразу збираємо групу і йдемо здавати кров. Постійно ми це робили саме на станції переливання, але потім ми дізналися про те, що в них є таке корпоративні дні. Це дуже зручно, тому що в управлінні є дуже багато людей, які хочуть здати, але, ну, от, наприклад, є робота, якісь на сьогодні є термінові завдання, і вони не можуть відлучитися.
Долучився до здачі крові і Віктор. Для нього це в 11-те. До Одеси чоловік приїхав з Херсона. До повномасштабного вторгнення він був моряком. Зараз водолаз-рятувальник.
Як тільки поступила команда, що потрібно люди, я був перший, хто зголосився приїхати здати. Я тільки зрадів, тому що для наших хлопців я тільки за. Якби можна було частіше, я б здавав частіше.
Здавати кров можна не частіше, ніж раз на 60 діб, кажуть лікарі. Додають, одна доза донорської крові може врятувати одразу два життя.
Цілісну кров це ми забрали, потім ми її будемо розділяти на частини. Будемо її розділяти на білок, на плазму і на еритроцитну масу. Якщо потрібен білок, то людині в екстреній ситуації вливають білок. Якщо потрібно еритроцитну масу, то вливають еритроцитну масу. Тобто по показанням.
На цей раз співробітники ДСНС здали 16 літрів крові. Донорами стали 36 людей. Валерія Бабіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.